Так, всім привіт. Як то кажеться, льот тронувся, процес пішов. Покажу, чим займаюся, чи займаємося. Я так тільки командую, бо в мене трішки, скажімо, ранка маленька. І того, що у нас є, пішов процес по бурінню лунок під цей же ж, під вітрогенератор. Приперли сюди трикутник, все заміряли. Одну лунку вже пробурили 1,70 м, пішла вода. Ще треба сантиметрів хоча б з 30 вибурити до 2 метрів, але то вже будемо бачити, як, скажімо, по обстановочці. Наступна ямочка у нас 1,30 м і вже пішла вода. Ну, цю ще треба добурювати. Поки що так залишили. Ну і остання третя луночка, тільки почали тут близько 30-40 сантиметрів. Поки мої помічники пішли обідати, то я тут трішки вам познімаю, покажу, що як роблю. Поки верхній шар ґрунту сухий, сантиметрів 50-60, бур йде важко. Потім десь метр, напевно, йде більш-менш нормально. Ну а потім впирається в шар глини такої твердої. Ну, там вже видно, водичка світиться. І потім знову наш бур не хоче туди лізти. Не знаю, що ми будемо думати, але щось якось треба добурити. Бачимо, водичка є. Ну а так, в принципі, процес потрошку-потрошку йде. Внизу ж хочу розбурити ось таким буром тісе. Зробити той грибочок, який внизу. Ну, не сильно великий буде, бо сама лунка 31-32. І з буром, здається, 63, щось таке. Ну, будуть такі маленькі виступи, там по 15 чи по 16 сантиметрів. Але я думаю, все-таки воно буде тримати той грибок, так що все буде нормально. Копають два помічники, племінник та його друг. Бо в мене трішки тут так подивитися на пальчик, то оцей майже в половину ширший. Не знаю, десь кудись його засунув не так. І він такий тепер пухлий-пухлий і не можна його згинати. Тому довелося, скажімо так, привлекти до роботи інших людей. Але вони молоді, здорові, тому хай копають, я вже з ними розплачусь, скажімо так, грошима або чим-небудь іншим, зварними роботами, наприклад. Ну, я поки у бджолах. Температура на вулиці серйозна. 30, приблизно 33-34. Ну, я думаю, буде дощик, але нічого, потроху працюємо. А як уже там добуримось, що там буде, тоді вже пізніше покажу.
А ну, подими. Одна луночка вже готова. Бачимо, як туди набирається вода. Треба буде відкачувати перед заливкою. Думаю, там розширення трішки видно. Не дуже, але є. Ну і зараз бурим другу ямочку. Коротеньке включення з місця роботи. Зараз заліземо в ямку і подивимося, що там робиться. Прям туди нирнемо. Ще й штатива не хватить, щоб його туди опуститися вниз. Оп. Переходик є. Розширення. Думаю, буде видно. Зараз. І пішло розширення. Оп, якось так було догори ногами.
Все. Край.
Край, тепер цепляємо маленький бур. Тоді цепляємо здоровий бур.
Ось воно ніхера. Воно заїло. Тобі каже.
Посмикай, смик, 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 смик.
Вот так, наприклад. Вона застряла. Чистись.
Наверно, доставай, бо повно.
Добрий день. Ого. Яма. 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 Яма? Це яма чи це не яма?
Лунка.
Що?
Лунка.
А для чого вона надо тут?
Щоб вітрячка сюди перенести.
А. Він буде отут стояти. Так ти камери буде доставати камеру.
Камеру перевіз.
А, ти на другу позицію.
Все.
Папа, так тепер ти не зможеш бачити, як оті дикі собаки там бігають.
Так, що ж, в принципі, все. Ямочки ми пробурили. Ну, зараз покажу приблизно, що і як. Далі, ну, я взагалі планував 2,5 метри бурити, але я думаю, сенсу ніякого нема, так як вже після метру йде глина. Тобто витягнути отой чопок з метрової глибини, ну, метр в глині, тобто метр в землі, метр в глині, я думаю, це, ну, нереально. Так що 2 метри глибини, я думаю, вистачить отак з головою. Так, напевно, не знаю, або прощаюсь, або не прощаюсь. Якщо кінець серії, то всім пока-пока. До зустрічі на каналі, вподобайки, коментарі. Пишіть все, що про це думаєте. Якщо ж це буде ще серія, також що я сюди буду заливати, то значить, ну, продовжуємо. Все, буде наступний день. Погнали. Що, чекаєте другий день? Ні, другого дня не буде, ще не все. Завершення до заливки, тому поки що так і все залишилось. Ямочки побурені, картоплі вже нема. Пройшов, напевно, десь приблизно вже місяць. Глина як лежала, так і лежить. Вода як була, так нікуди не поділась. Зараз якщо сюди закинемо. Ви можете, там вода є. Зараз потрошку займаюся цими штирями, на якому воно все буде триматися. Зараз покажу, в якому процесі. Ну, тут, в принципі, поки так. Все як валялося, так і валяється. Лопати місяць лежать, лом торчить, бури воно лежать місяць. Але нічого, якось колись щось зробиться. Потроху варю ось ці штукенції. Приварюю ось так арматурку. І порозкидав ось такі розпорочки.
Вже дві готові, але тут така арматурка тоненька. Це, напевно, 8 чи 8, чи 10, не знаю. Треба буде, я думаю, докинути ще сюди. Трішки зв'язати. Ну, а одну з таку тільки, тільки, тільки почав. Тут уже арматура більш серйозна, я не знаю, це 16 чи 14. Тут, в принципі, все добре, ну а там тонкувато. Тому продовження вже буде, як це все доварю. Замовлю бетон. Ну і все, і тоді вже будемо заливатися. Ну, поки що все. Всім пока-пока. Ну і до зустрічі на каналі.